До будівлі британського парламенту заборонено входити в обладунках. Цей закон чомусь досі не скасували.
I'm gonna walk right into that building there in a suit of armor, something that apparently you're supposed to get your head cut off for.
Може, тому що тамтешнім законотворцям шкода часу на застарілі дурниці. Між тим, в Україні просто у розпал війни за повною процедурою проганяють проєкт закону, який стосується освіти езотериків. Мінфін, Міносвіти, МОЗ, бюджетний комітет та інші люди, яким українці платять зарплату з бюджету, відриваються від решти справ, щоб написати власне пояснення, чому тарологи, астрологи та інші знахарі можуть зачекати. І ні, я не жартую. Перед вами офіційний висновок парламентського комітету. Все тому, що нардеп від правлячої партії вважає це питання достатньо важливим і своєчасним. Якщо ви не знали цього депутата раніше, то, можливо, чули про інші його ініціативи: мотивувати в'язнів крутити педалі для електрогенерації або впровадити податок на бездітність. На щастя, такі випадки є радше винятком, аніж правилом. І більшість ініціатив таки покликані розв'язувати гострі соціальні проблеми. Хоч іноді й недолуго. Але на те, щоб закони врешті-решт виходили якісними та не містили колізій чи прихованих проблем, працює величезна кількість людей. На Грушевського і не тільки. Привіт! З вами Альона. Чому на ухвалення деяких законів слід так довго чекати? Хто і як може ініціювати зміни до законодавства? У які гроші обходиться українцям ця паперова робота? І що взагалі відбувається між ідеєю та її реалізацією? Відповіді у цьому відео. До речі, цю тему ми порушили на запит глядачів. І ви теж маєте чудову нагоду написати в коментарях, які питання вважаєте цікавими для розбору. Поїхали неаполітичні. У правовій системі України основним джерелом права є нормативно-правовий акт. Офіційний документ, який встановлює, змінює або скасовує певні норми права. Процедура розроблення та ухвалення таких актів є частиною правотворчої діяльності і дуже чітко регламентується. Хоча іноді трапляються досить цікаві випадки, які виходять за межі прописаних правил. І про них ми також поговоримо. Нормативно-правові акти підпорядковуються чіткій ієрархії. Підзаконні акти мають нижчу юридичну силу, закони – вищу. Головний законодавчий акт – Конституція. Забігаючи наперед, скажу, що українські президенти, які є гарантами Конституції, всі як один примудряються її порушувати. Саме в процесі правотворчої діяльності. Ті, хто можуть ініціювати свої проєкти постанов, законів і кодексів, Називаються суб'єктами права законодавчої ініціативи. В Україні законодавча ініціатива належить президентові, народним депутатам, Кабінету міністрів. Інші громадяни не можуть бути суб'єктами законодавчої ініціативи. Президент Зеленський робив спроби надати ініціативу народові, проте ініційовані ним зміни до Конституції залишилися нерозглянутими. Натомість він запропонував українцям впливати на законотворчий процес за допомогою інструменту всеукраїнського референдуму. Справді, гіпотетично українці можуть взяти у свої руки зміни законодавства і навіть порушити на референдумі питання про зміну території за умови збереження територіальної цілісності, або про втрату чинності того чи іншого закону чи окремих його положень. Та на практиці умови ініціювання референдуму для людей настільки ресурсозатратні, що ставлять під сумнів можливість реалізації прямої демократії. Зібрати три мільйони підписів не менш ніж у двох третинах областей і не менш ніж по сто тисяч підписів в кожній області. Як підрахувала Ліга законодавчих ініціатив, ще до повномасштабної війни за дев'яносто днів треба зібрати підписи майже кожної десятої людини у кожній другій області.
А у нас з вами інтелектуальний народ, інтелектуальна нація. І якщо б ми здатні були долучити людей до управління країни, це був би такий унікальний потенціал.
До слова, в Італії законопроєкт можуть висувати п'ятдесят тисяч виборців, але максимально поширена ця процедура у Швейцарії, колисці прямої демократії. Швейцарці беруть участь у голосуваннях по два, три, а то й чотири рази на рік. З двотисячного року там розглянуто понад сімдесят народних ініціатив. Поки ж участь українців у законотворчості забезпечується хіба що інструментами представницької демократії. Погодьтеся, простіше достукатися до народного депутата зі свого округу, аніж умовити три мільйони людей щось підписати. Для участі українців у законотворчому процесі існує також інструмент обговорення, хоча скоріше імітується. Адже за останні десять років у спеціальному розділі офіційного сайту Ради обговорили двадцять сім нормативно-правових актів. Та навіть обговорення найпопулярнішого з них про цивільну зброю ні на що не вплинуло. Є також голосування в Дії, але як саме воно впливає на законотворчість і чи впливає взагалі, історії невідомо. Найактивнішими ініціаторами законопроєктів природньо є нардепи. І я таки не втримаюся, щоб не сказати кілька слів про нардепа Мазурашу, який є лідером серед народних депутатів за кількістю зареєстрованих законопроєктів, які, проте, навіть не доходять до голосування.
Він пропонував, зокрема, карати українців сімома роками в'язниці за фейкові акаунти у соцмережах, запровадити загальнонаціональний щоденний час молитви за перемогу. А у найстрашніші місяці війни, у квітні двадцять другого, Мазурашу разом з деякими колегами терміново закортіло змінити слова українського гімну. Як підрахували в Комітеті виборців України, лише десять відсотків депутатських законопроєктів мають шанс бути ухваленими Радою і стати законами. До речі, такому законодавчому спаму цілком можна протидіяти. Наприклад, у Німеччині законопроєкт має бути підтриманий або політичною групою, або п'ятьма відсотками від загального складу Бундестагу. Тобто зо три десятки людей мають підтвердити, що опрацювання конкретної ініціативи не буде марною тратою часу. Водночас маю наголосити, думка, що всі депутати б'ють байдики і не роблять нічого корисного, примітивна і небезпечна. Середньостатистичному депутату чи депутатці разом з помічниками протягом усього скликання доводиться опрацювати та реєструвати сотні нормативно-правових актів. Але вам дуже швидко стане нудно, якщо ми почнемо заглиблюватись у більшість із них, які є цілком своєчасними. Наприклад, розказувати, як саме нардепи імплементують норми європейського законодавства у сфері аудіовізуальної реклами до національного законодавства, включаючи Конвенцію про транскордонне телебачення, директиву Європарламенту. Ні-ні, заждіть, заждіть. Я лише намагаюся показати вам, що роботу депутатів не слід ані романтизувати, ані знецінювати. Важливої рутини вкрай багато. Точно не менше, аніж популізму, який їй заважає. Якщо ж спробувати грубо оцінити середню грошову вартість одного законопроєкту, вийде немало. До речі, можете перевірити свою інтуїцію. Поставити відео на паузу і написати в коментарях, у скільки грошей, на вашу думку, державі обходиться кожна опрацьована законодавча ініціатива. А тепер порахуємо разом. На дві тисячі двадцять четвертий рік у бюджеті виділено майже півтора мільярди гривень на законотворчу діяльність. За півроку зареєстровано вісімсот вісімнадцять проєктів нормативно-правових актів, включно із постановами. Це видно ось тут. Доведено до ладу і ухвалено за січень-червень двісті дев'яносто дев'ять законів і постанов. Ми дізналися це за допомогою фільтрів на сайті Ради. Якщо умовно припустити, що за перші півроку витратили рівно половину річної суми на законотворчу діяльність, буде майже сімсот чотири мільйони. Тепер розділимо ці сімсот чотири мільйони на двісті двадцять дев'ять ухвалених законів і постанов і отримуємо в середньому два і три мільйона витрачених гривень на один нормативно-правовий акт. Та якщо врахувати, що над неухваленими законопроєктами також працювали не безкоштовно, І поділити вартість роботи на загальну кількість зареєстрованих, а не лише ухвалених остаточно, вийде в середньому вісімсот шістдесят тисяч гривень за один нормативно-правовий акт. Підкреслюю, розрахунки грубі та скоріше для розуміння цінності витраченого часу і зусиль. Вони не враховують, наприклад, законопроєкти, які перейшли з попереднього року в наступний, або витрати на управління справами апарату Верховної Ради. Тож, яким життям живе законопроєкт, щойно пропозиція стає офіційно зареєстрованою? На що йдуть всі ці гроші? І чому одні проєкти, попри все, стають законами, а інші – ні? Ті, хто розробляють проєкти законів, мають добре знати чинне законодавство, щоб положення їхніх витворів не суперечили іншим ухваленим раніше. Депутатам і урядовцям чудово відома аксіома: поспішно розроблений і непродуманий закон створює більше проблем, ніж розв'язує. Кожна ініціатива публікується на офіційному сайті парламенту разом із пояснювальною запискою від автора, чому саме це питання є важливим для розгляду. Після того, як законопроєкт зареєстрували в апараті Верховної Ради, його мають упродовж п'яти днів передати в профільний комітет. Якщо він регулює, наприклад, освіту тарологів, профільним для нього буде, відповідно, освітній комітет. Також будь-яку ініціативу обов'язково дають почитати бюджетному та антикорупційному комітетам. Комітету, який опікується європейською інтеграцією, щоб українські закони не йшли в розріз з європейськими, а також іншим пов'язаним із темою комітетам, нардепам і головному організаційному управлінню апарату В Р У для контролю за проходженням. Ще одна копія майбутнього можливого закону прямує в кабінети уряду, щоб там зробили експертизу щодо його впливу на показники бюджету. До розгляду певних дуже важливих законопроєктів залучаються міжнародні організації. Наприклад, нещодавно ухвалений закон про Бюро економічної безпеки. Урядовий законопроєкт поступався депутатському, який був опрацьований на великій кількості робочих груп з міжнародними експертами та був з ними погоджений. Окрема практика – робочі групи, присвячені розгляду законопроєктів. Щоб видати погоджений з іншими депутатами, представниками установ, міністерств законопроєкт, його можуть розглядати на робочих групах. Діджиталізація перевела в Zoom частково і засідання комітетів. Чи доцільно вносити законопроєкт до порядку денного сесії, іншими словами, до робочого графіку депутатів у сесійній залі на найближчі півроку, вирішує профільний комітет. Він має вкластися в тридцять днів після реєстрації, щоб розглянути проєкт. До висновку головного комітету додаються висновки інших. А потім долучається ще й регламентний комітет. Він має перевірити оформлення та відповідність реєстрації до вимог закону. Якщо головний комітет вважає за потрібне додатково звернутися до фахівців Кабміну, конкретних міністерств та інших органів або об'єднань громади, він може це зробити і попросити висловити думку щодо доцільності його ухвалення. Після того, як нормативно-правовий акт почитали всі, кому слід, у його профілі накопичується купа документів з аргументами. І ознайомитися з ними може хто завгодно і коли завгодно, в тому числі після того, як він набуде чинності. Серед цих документів має бути і висновок головного науково-експертного управління Верховної Ради. Ці фахівці аналізують, чи відповідає законопроєкт Конституції та міжнародним угодам, вивчають правову, економічну та соціальну доцільність і прогнозують, які можуть бути наслідки. Після цього ГНЕУ дає свій вердикт – ухвалити, доопрацювати або відхилити. Цікаво, що депутати іноді просто ігнорують ці поради, адже ніде не написано, що їм варто неухильно слідувати. Тож документ, на думку експертів, може бути укладений погано і бути недоцільним, але якщо є політична воля, він буде ухвалений. От, наприклад, цей закон щодо роботи ЦНАПів експерти рекомендували відхилити, але його врешті-решт підтримали в обох читаннях, підписали та оприлюднили. Окрім того, щоб дати визначення дефініціям, описати, як мають працювати нові правила та передбачити, яка відповідальність настає за невиконання закону, ініціатори мають окремо прописати, чи будуть додаткові бюджетні витрати після його ухвалення. А якщо будуть, то які зміни до законодавства потрібні, щоб їх скоротити або знайти додаткові надходження? Адже написати можна що завгодно, але якщо на це немає грошей, вийде незручно. Як минулого року із виплатами військовим, коли парламентська більшість без попереднього узгодження вирішила доплачувати всім воїнам, незалежно від участі в боях, по тридцять тисяч гривень на місяць. А де взяти додатково сто сімдесят мільярдів на рік, не подумала. Потім довелося робити крок назад і відмовлятися від акту популізму. Якщо автори проєкту не нададуть фінансово-економічного обґрунтування або зроблять його неякісно, на це обов'язково вкаже Мінфін та інші експерти під час подальшої перевірки. Звідки ж з'являються такі ситуації, якщо процедура настільки продумана? У всьому винний відомий механізм поправок, який має полегшити життя законотворцям, але часто грає на руку популістам. В нашому випадку з виплатами горезвісну сорок восьму поправку вніс екс-спікер Разумков. Аби в депутатів не було шансів не проголосувати, він запевнив, що гроші для військових знайдуть завдяки обмеженню зарплат топ-посадовців. Ну, чим не благодійний вчинок? Якщо не знати, що обмеження зарплат вистачило б лише на два відсотки потрібної суми. Принаймні так порахували у фінансовому комітеті. Та унікальність поправок у тому, що їх за регламентом можна вносити не лише в електронній формі заздалегідь, а й з голосу. Адже вони покликані вносити виправлення, уточнення та усувати помилки і суперечності у тексті законопроєкту, поки його остаточно не ухвалили. Цією шпариною завжди користувалися особливо обдаровані нардепи. І не лише заради піару, як у випадку з виплатами для військових, а й тоді, коли хотіли завадити процесу прийняття рішень. Як, наприклад, було із запровадженням ринку землі. Та без перебільшення, історичним свого часу стало ухвалення так званого антиколомойського закону, до якого подали понад шістнадцять тисяч поправок. Це побило усі рекорди. Для розуміння, наскільки це феноменально велика кількість. Один із нардепів мав більше шести тисяч власних зауважень конкретно до цього проєкту. А перед цим за весь час роботи в парламенті зареєстрував лише п'ятдесят поправок. Його друзі з тодішньої орбіти колишнього олігарха так само переймалися долею переважно лише цього законопроєкту. Завдяки цій ситуації депутати таки змінили регламент і запровадили спеціальну процедуру розгляду поправок, якщо їх більше ніж півтисячі. Окрема важлива історія в законотворчому процесі – альтернативні законопроєкти. Якщо депутат отримує для ознайомлення певний драфт з якогось питання і вважає за доцільне регулювати його по-іншому, він або вона може швидко написати власний, перш ніж продукувати сто-п'ятсот поправок до попереднього. Але зробити це можна тільки впродовж лічених днів і лише до першого або повторного першого читання. Надмірна кількість альтернатив часто виникає там, де представники інтересів різних груп проштовхують свої ініціативи. І яскравий приклад регулювання грального бізнесу в Україні. Про гральний бізнес, до речі, у нас також є цікаве та змістовне відео. Спочатку питання намагався врегулювати Кабмін, потім до нього подали купу альтернативних законопроєктів, в тому числі нині підозрюваний у держзраді Дубінський. І все ще не підозрювана у держзраді втікачка Королевська,
У мене є мрія.
яку, проте, також розшукують. А законом став альтернативний проєкт, поданий від «Слуги народу» Марусяка. Розгляд законопроєкту в першому читанні, як правило, проводиться із повноцінним обговоренням законопроєктів. Це коли депутати виступають з трибуни і з місця.
Ті не давали виступати, ви робите точно так же. Ви порушуєте закон, ви дієте по беспределу.
Але в разі поспіху і не надто великого обсягу документа депутати можуть обрати скорочену процедуру і швидко визначитися, ухвалити його у першому читанні, відхилити, повернути автору на доопрацювання чи навіть опублікувати в офіційній газеті для всенародного обговорення. В такому випадку настає повторне перше читання.
У разі повторного першого всі кола проходять наново, включаючи висновки комітетів. Друге читання все майже те саме, тільки складніше і довше, бо в гру вступають вже згадані мною поправки та пропозиції. Тепер на руках у депутатів не лише текстовий документ, а ціла порівняльна таблиця, де навпроти кожної тези, яку пропонують змінити, вписана теза, на яку пропонують її замінити. Причому всі поправки, подані заздалегідь, узгоджуються головним комітетом, який і подає законопроєкт до другого читання. Ще не втомилися? А уявіть, як втомлюються ті, кому доводиться формувати всі ці документи. Зрозуміло, мова йде не тільки і не стільки про народних депутатів, а й про величезну кількість працівників апарату та помічників депутатів. Під час другого читання проводиться його постатейне обговорення та голосування. У разі потреби можуть окремо обговорювати і ставити на голосування окремі частини, пункти, підпункти, речення або статті. Не буду переповідати весь регламент, але ви здогадалися, це може тривати вічно. Ухвалили, відхилили, повернули, ухвалили окремі розділи і тому подібне. Повторне друге читання також можливе. Буває ще й третє – для ухвалення того, що потребує доопрацювання та узгодження в цілому. І що? Ви думали, проголосували і розійшлися? Аж ніяк. Бо поки ухвалене в цілому рішення не передали на підпис голови Верховної Ради, а потім президента, невдоволені можуть вносити постанову про скасування рішення парламенту. Ось знову ж таки, як нардепи намагалися скасувати рішення про врегулювання грального бізнесу вже після його ухвалення. Зрозуміло, рішення про скасування, як правило, не набирають потрібної більшості голосів, але псують нерви авторам і відтерміновують рішення. Коли закон нарешті ухвалили і його скріпив своїм підписом спікер парламенту, слово за президентом. І тут все може бути більш ніж непередбачувано. Справді, глава держави зобов'язаний або підписати закон, або накласти на нього вето і повернути Раді зі своїми пропозиціями на доопрацювання. Якщо є вето і пропозиції з конкретикою, депутати розглядають все за знайомою схемою. Якщо ж президент пропонує зовсім відхилити закон, починається голосування. Спочатку за рішення, яке пропонує президент, а якщо його ухвалити не вдалося, за подолання вето. І за ухвалення закону всупереч позиції президента. Але простої більшості для цього недостатньо, має бути дві третини голосів, так звана конституційна більшість. Між тим, відповідно до Конституції, президент має лише п'ятнадцять днів на те, щоб підписати закон або його ветувати. Як пояснює експерт з конституційного права Олександр Москалюк, формулювання в Конституції цілком чітке і не надає главі держави жодної альтернативи. Але починаючи з Кучми, всі чомусь вирішили, що цим правилом можна нехтувати. Деякі закони місяцями і роками лежать без підпису, не повернені. А той самий Кучма взагалі міг не підписати закон, вето щодо якого було подолано. Ба більше. Трапляється, що президенти ігнорують ухвалені закони, які самі ж ініціювали. Наприклад, закон про банки та банківську діяльність, дві тисячі шістнадцятий рік. Ініціатор Петро Порошенко. На дворі вже дві тисячі двадцять четвертий. Зеленський – та сама історія. Ось цей закон, наприклад, лежить без діла з дві тисячі дев'ятнадцятого. До речі, чи замислювалися ви, що відбувається під час передачі влади? Від одного президента до іншого, від одного парламенту чи уряду до наступного. Проєкти законів, які були внесені та не ухвалені в першому читанні, вважаються відкликаними. Це стосується абсолютно всіх законопроєктів під час ротації парламенту. І лише президентських або лише урядових під час ротації президентів чи урядів відповідно. На початку нового скликання визначаються законопроєкти, які перереєстровують заново. Ну а ті, що встигли пройти хоча б перше читання, передаються в роботу далі, ніби нічого не сталося, зі звітом про виконану роботу. Так було, наприклад, із багатостраждальним виборчим кодексом, над яким парламент Порошенка працював кілька років. Потім майже місяць мучили п'ять тисяч поправок, не підтримали з них жодну, і закон все-таки ухвалили. Проте президент до закінчення своїх повноважень не встиг його підписати. Наступний президент Зеленський наклав на нього своє вето і повернув з пропозиціями, з якими його і ухвалили. Тож виборчий кодекс по праву можна вважати витвором двох різних політичних епох. Шкода тільки, що скористатися ним через повномасштабну війну нам зараз не доводиться. Попри весь традиційний скепсис українців до будь-якої влади, складність і відповідальність роботи депутатів і особливо апарату Верховної Ради не слід недооцінювати. Ухвалення важливих для країни рішень справді виснажлива інтелектуальна робота, яка потребує неабиякої фахової підготовки та прискіпливості. Чи коштує результат роботи українських законодавців тих грошей, які ми витрачаємо на них з бюджету? Питання, на яке кожен матиме суб'єктивну відповідь. Обіцянки політиків про пряму демократію, слід визнати, виявилися більше схожими на замилювання очей виборців. А ініціативи, які пропонують поодинокі законодавці, не витримують жодної критики. З початком Великої війни парламент змінив багато своїх звичок, як і більшість українців. Депутати приховали низку реєстрів, перейшли на закритий режим роботи та втратили багатьох колишніх колег. Але традиційні проблеми нікуди не поділися. Законодавчий спам, популізм та накопичення величезної кількості непропрацьованих рішень. Сподіваюся, за допомогою нашого огляду вам стало зрозуміліше, як народжуються закони. З ваших реакцій я побачу, чи варто нам робити інші відео про те, як влаштоване управління державою. Якщо було цікаво і корисно, не соромтесь про це написати. Почуємося, неаполітичні.
Всі будуть чути мої соплі. Клас. Проте ініційоване ним змін... Та що я, як я Азаров якийсь? Що це було? Це я щось хриплю вже? Помираю. А зброю нам дати не спромоглися. Пробачте за вставку. Зараз я ще раз перепишу. Мені здається, дуже швидко почала возмущатися. Так, ти пишеш? Чи ти ж гудиш тоді? Якщо ти пишеш, що ти гудиш? Ти мене взагалі дуже бісиш. Поводься себе гарно. Що, ти готова? Не знаю, що робити з цим. Ну я не можу. Не буду. Все одно це ніхто не буде дивитися. Ніхто не дивиться відео, які конкретні. Ще не втомилася? А я вже.